Усім привіт, мої шановні колеги, мої підписчики. Що у нас там? У нас трошечки виправляється погода, появляються морозці. Сьогодні була мінусова температура, зараз на даний момент їду в машині, показує на вулиці 1,5 градуса. Трошечки підсохло. Хочу вас привітати сьогодні на 6 грудня всіх з святом Миколая, також Збройними силами України святом. Щоб у вас було все хорошо, бажаю вам всього найкращого. У нас дух не опускається, ми працюємо. Вчора ми сушили сою, пар такий йшов, що йо-майо. Зараз хочу доїхати на поле, тому що треба буде починати вже, мабуть, хоч і завтра неділя, мабуть, я вийду на ніч морозцем, почну потрошечки забирати сої. Прийдеться деякі клаптики лишати, то що на горбках. Будемо їх збирати, коли вже дасть точно погода. Будемо заходити зараз на рівні ділянки, які знаходяться біля доріг, там, грубо говоря, асфальтірованих, щоб можна було б хоча б поставити машину і виїхати. Тому що на полях вода стоїть, що я можу вам сказати. Зараз доїдемо, станемо, пройдемося, подивимося, що у нас там з соєю. Я давно на нього не їздив, зараз може приїду. Ще буду дуже сильно розочарованим, але доїжджаємо до першої ділянки, де у нас класика. Зараз подивимося, що там. Ну, стоїть. Це радує, що стоїть. Бур'яни вже повисихали, слава Богу, що я її не, грубо говоря, не десикував. Зараз вийду, покажу вам, що там робиться, потім забіжу назад в машину, тому що. Так, ну що, в принципі, ну, за колесами буде липнути, ну, грубо говоря, це у нас тут стоїть, не поклало, бур'янчик попідсихав. У нас цікаво, що робиться у нас з нижнім бобиком. Далеко заходити не будемо, пройдемося. В принципі, повинно йти. Завтра, якщо буде така ж сама погода, то будемо заходити і попробувати її висмикчувати. Деяку вже приложило вон. Ну так, в принципі, сойка стоїть. Нас цікавить нижній бобик. Давайте нижній бобика бабахнемо. Багато вже ось до чого пообсипалось, бачите, є. Так, бобик не вимолочується, але вже потихеньку підхрущується. Соя така, така, як квасоля. Ну нічого з нею поки не сталося. Нічого не сталося.
Нічого з нею не сталося. Ну, на влажність тако беру. Ну, десь за тридцяточку сьогодні це точно. Так що такі от справи. Давайте ще десь візьмемо якогось нижнього бобика. Тут ось до якийсь підсвівший. Візьмемо зверху. Візьмемо верхнього бобика. Цього підемо в машину зараз. Я попробую трошки їх розтеребити. Ну, бобик ще мокрий по факту, ну соя стоїть. <coughs> Передають вже таку погоду нельотною, ну вона вже давно нельотна, сьогодні 6 грудня. Але почнемо тут більш-менш у нас рівно. Може, почнемо з цієї ділянки, переїдемо, де наш комбайн стоїть, ще заведеться, бо вже, грубо говоря, 2 місяці точно він стояв і нічого в нього там, чи ще заведеться. Я думаю, заведеться. Факела підпалимо йому, прикуримо йому, та й, думаю, буде все добре. Так, в машині тепленько, зараз сядемо, бо. Так, куди цей телефончик поставити, поки поставимо десь. Попробуємо його поставити. Зараз я назбираю, виходить, потереблю трошечки і зніму вам, покажу, в якому состоянии соя в бобиках. Поки тереблю, в принципі, все хорошо. Ні, є ось тут де-не-де пошкоджено. Є пошкоджено. Ну, вже що наше, то наше. Може, сушечка поправить. Може, сушечка поправить. А може, і не поправить, хто його знає. Так що такі от справи. Зараз чекайте, бо хочеться чим більше натеребити, щоб хоча б показати для вас фон. Тобі ж дождики дали їй трошечки тюлей, не буду я скривати. Ну, що зробиш? Така погода, ми, аграрії, хочемо щось добитися кращого, але не завжди буває погода дозволяє. От в такому состоянии соя. Не знаю, чим видно, зараз я тако. Є, вон, бачите, пошкоджена одна зернинка, так, в принципі, така вже. Одна зернинка пошкоджена. В принципі, якогось чорта верхньому бобикові. Ну, будемо молотити. Влажність, скажу, десь її тридцяточка сьогодні. Ну, морозці зараз, думаю, день-два морозці поправлять її. Головне, щоб вимолочувалось. Так що такі справи. Може, буде трошечки якийсь невеличкий дисконт, але від цього ми вже не втічемо. Нам головне змолотити.
Сушка настроєна. До речі, МТЗ там той.